Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кремль вирішив таки підірвати ЗАЕС, аби спровокувати масштабну катастрофу. Паралельно з цим наносячи удари по інфраструктурі, аби завести країну в блекаут. Телеграм-канали пишуть про чергову пожежу на Гардині. А також спрацювали аварійної автоматики на самій ЗАЕС. Рівень радіації збільшено, видніється чорна хмара. Пишуть, що на станції працюють російські водолази, сапери. ЗАЕС зараз ключ у війні, пише Ольга Кошарна. Позавчора стало відомо, що на ЗАЕС чергові тривалі вихідні, у зв'язку з чим на майданчику вчора була обмежена кількість персоналу. У прямому ефірі одного з телеканалів я передбачила, що очікують візит когось з Москви. Так і сталося. Приїхав Кирієнко, головний ідеолог окупації АЕС в Україні. Поряд з ним був керівник окупаційної влади Запоріжжя Балицький. До речі, він все це депутат Запорізької облради чи вже ні. Основна увага була приділена сховищу ВІАПа. На майданчику, мабуть, вирішували, що краще підривати систему охолодження ЗАЕС, ставок, басейни, розприскувачі так заміновані ще в минулому році влітку. Або СВІАПа. Українські водолазні інженери відмовляються це робити. Привозили російських, мінували. В російських ЗМІ готують саме до підриву СВІАПа навіть види зброї, нібито з українського боку визначили точка У або Storm Shadow. І впевнена, вже сколки завезли з інших місць, щоб на камеру знімати та волати про обстріл з із сторони України. Поки що демонстрували осколок від гаубиці М777. Слідкуємо уважно, щоб розуміти напрям прагнень росіян на ЗАЕС. У той же час радіаційна хмара в разі важкої аварії на Запорізькій атомній електростанції відповідно до дози грози вітрів на вівторок накриє частину півдня України та південно-західні регіони Росії. В разі аварії на одному з енергоблоків ЗАЕС хмара розповсюдження радіації рухатиметься за вітром на південний схід у бік Росії. Відповідний розрахунковий зробили фахівці Держатомрегулювання України, йдеться у повідомленні. В той же час телеграм-канали РФ опозиційні до влади пишуть, що Путін хоче завдати ще одного ракетного удару з бомбардувальників 28 серпня, що спричинить детонацію на ЗАЕС. До вильоту по канату готові понад 58 літаків. Західні політики вже попереджають Росію публічно, пише Фесенко. Зокрема, є законопроєкт, причому двопартійний у Сенаті США про те, щоб вважати підрив Запорізької АЕС актом нападу на країну НАТО із застосуванням 5 статті. Це публічні ініціативи на стримування Росії від таких ядерних авантюр. З іншого боку, думаю, що з високою вірогідністю є неофіційні сигнали за напрямку спілкування між офіційними представниками США і Росії про недопустимість таких кроків. Працює це чи ні, питання відкрите. Зараз я б не наважився сказати, що це відбудеться. Все залежить від конкретної ситуації, тлумачена. От дискусія, до речі, про те, що вважати нападом на країни НАТО і коли можна застосовувати колективну безпеку, тобто коли НАТО має відреагувати Військовим шляхом на агресивні дії Росії вже триває, вже є певні тлумачення, оскільки інциденти були, коли ракети вже залітають на територію країн НАТО, які межують із Росією, то в НАТО виходить з того, що нападом вважається все ж таки прямий військовий наступ. Тому я обережно оцінюю ситуацію, але навіть будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, не дай Бог, із серйозними наслідками викличе дуже жорстоку реакцію країн Заходу. І про якісь домовленості з тим самим Путіним я вже не кажу, про домовленості на російських умовах не може бути і мови. Я думаю, що тоді тиск посилиться дуже значно по Росію. Більше того, це означатиме, що ми отримаємо ту зброю, що дозволить нам бити по території Росії. Тобто редакція може бути такою, що не пряма участь НАТО у війні проти Росії, але надання нам такої зброї, щоб дозволити нам атакувати російську територію. А план Путіна переміщення ядерної зброї поближче до країн-членів НАТО і Білорусі – це була страшилка, яку Лукашенко як дитина почав гратися з захопленням. Ця спеціальна демонстрація загрози ядерної загрози для поляків, для Литви, і це ж спеціально робиться саме зараз. Ось під ці дати до саміту НАТО у Вільнюсі відбувається показове розміщення, дуже обережне, обмежене, до речі, тактичної ядерної зброї. Але відповідь є. На Заході реагують дуже критично на це, і Росію публічно попереджають про неприпустимість таких дій, про те, що вони матимуть наслідки. Але є інша реакція. Зараз з'явилася інформація про те, що у Польщі може бути розташована теж тактична ядерна зброя. На превеликий жаль, Путін привчив західних політиків, що з ними краще домовлятися, не сваритися, що є червоні лінії, за які не можна переступати, інакше буде ой-ой-ой, як погано. А ось війна Росії проти України, успішний спротив України, перемоги українського війська продемонстрували, що можна долати ці червоні лінії. Вже багато таких червоні ліній подолано. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.